Продовжимо побудову нашої моделі. І наступним нашим кроком буде створення оцих коротких стін два, три, уздовж буквених осей. Для цього ми будемо використовувати вже існуючі лінії, оці, і знову розіб'ємо їх точками, потім ці точки з'єднаємо. Проте будемо користуватися не цим нодом, а трошки іншим. Тож, йдемо на вкладку «Геометрія». В панелі точки обираємо цей нод «Отримати точки на лінії, задані параметром від нуля до одиниці» та розміщуємо його на холсті. Тепер з'єднуємо вихід лінії з цим входом. Отут видно. Оці дві лінії я під'єднала на цей вход. Далі, і що нам потрібно? Потрібно задати параметр, він може бути від нуля до одиниці, відповідно, тут нуль, тут один. Параметр ми будемо задавати за допомогою вже відомих нам слайдерів, використаємо оцей дійсне число. Межі йому нам редагувати цього разу не потрібно, вони нас влаштовують, вони і є якраз від нуля до одиниці. Тож давайте зробимо тут нуль та підключимо першу точку на створення, на цей нод, створення точок. Я зроблю дабл-клік по ноду, збільшу розмір точки та увімкну відображення номерів елементів. І ось бачимо, на початку лінії створились в нас по одній точці з номером нуль. Можна змінювати сторону від початку і можна починати рахувати з кінця лінії. І давайте підключимо ще пару таких нодів. Друга стіна, друга точка в нас буде розміщуватись ось тут. Давайте замірюємо, яка в нас там буде відстань. Це буде дев'ять сімсот п'ятнадцять, а повна довжина в нас шістнадцять нуль п'ятдесят. Відповідно, можемо порахувати дев'ять сімсот п'ятнадцять, розділити на шістнадцять нуль п'ятдесят, отримаємо перший параметр нуль шістсот п'ять. Давайте скопіюємо цей нод та задамо у його властивостях нуль шістсот п'ять. Enter. Тут на слайдері відображаються лише два значення, здається, це можна навіть десь, да, точність, оце кількість знаків після коми, які відображаються. Але, власне, <laughs> всередині цього ноду сидить оце значення. Тож, знову-таки підключимо на вхід параметр. Дабл-кліком, ось бачимо, другий набір точок у нас створився. І нам потрібен ще третій набір. Для цього нам потрібно заміряти відстань до третьої стіни.
дванадцять п'ятсот дев'яносто п'ять. Тож дванадцять п'ятсот дев'яносто п'ять розділити на шістнадцять нуль п'ятдесят дорівнює нуль сімсот вісімдесят п'ять, це в нас буде другий параметр. Скопіюємо цей нод, я натисну контрол-С на клавіатурі, далі розмістимо його на холсті і введемо тут нуль сімсот вісімдесят п'ять, Enter. Підключимо його на вхід параметр. Тепер дабл-кліком підсвітимо точки, і ось в нас є три набори точок. Можемо по аналогії з попередніми стінами з'єднати їх лініями. Для цього йдемо на вкладку «Геометрія», обираємо цей нод, яка з'єднує однакові номери а, точок з різних наборів, та розміщуємо його на холсті. Створимо зв'язок між ними. Ось бачимо, отримали ми оці три лінії один, два, три, але вони нам довгі, нам треба ще обмежити ці лінії. Це знову ж таки можна зробити за допомогою такого ж самого ноду. Тільки тепер в нас початок лінії буде отут нуль, отут одиниця. Нам потрібно виміряти, де буде нас, наш перший параметр, який він буде. Тут два сто сорок п'ять, а тут сорок вісімдесят, а повна довжина шість шістсот. Тож можемо скопіювати цей нод і за допомогою калькулятора два сто сорок п'ять розділити на шість шістсот. Перший параметр буде нуль триста двадцять п'ять. Йдемо на вкладку «Параметри», беремо цей нод та розміщуємо його на холсті. Задаємо його властивостях нуль триста двадцять п'ять та підключаємо на цей вхід параметр. І другий буде параметр – це сорок вісімдесят розділити на шість шістсот, це нуль шістсот вісімнадцять. Копіюємо цей нод і задаємо у його властивостях нуль шістсот вісімнадцять. Enter. Та знову підключимо на вхід створення точок. А тепер дивимося, що в нас вийшло. В нас вийшло набір нуль, знову ж таки нуль, нуль і по одиниці три точки. Дивіться, якщо ми знову використаємо, перейдемо на вкладку «Геометрія» і знову використаємо оцей нод, то в такому випадку ми отримуємо отакі лінії. Нам потрібні лінії в іншому напряму, нам потрібні отакі лінії. Як це можна зробити? Можна наші два набори по три точки перетворити на три набори по дві точки. Для цього ми йдемо на вкладку «Перетворення». Нагадаю вам, що в нас а, перші точки всюди нулі, нуль, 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 і тут один, один, один. А, на вкладці «Модифікація» візьмемо цей нод транспонування наборів точок та розмістимо його на холсті. Під'єднаємо сюди наші точки. Тепер в цьому ноді збільшимо розмір і також відобразимо номери елементів. Виконуємо дабл-клік по цьому ноду, і наші точки підсвічуються, і ми бачимо, що тепер в нас три набори по дві точки. нуль, один та два. Тепер точки з однаковими номерами можна подати на вхід до цього ноду, і він з'єднає їх лініями. Ну і після цього, відповідно, вже перейти на вкладку моделі та створити стіни по цим лініям. Далі нашим наступним кроком, звісно, буде виділити ці об'єкти та створити нову групу. Я задам якийсь колір їй і назвати цю групу створення коротких стін уздовж буквених осей. А, так, що тут на що варто звернути увагу? Давайте буду наглядніше показати на цьому ноді. А, тобто, якщо буду керуватися цим слайдером, то, відповідно, будуть е, зменшуватись або збільшуватись е, наші стіни. А, також, якщо я почну ці осі рухати, то, звісно, бачимо, зберігається залежність, пропорційність між стіною та оцими проходами. Давайте ні, краще скористаємося undo. Ось так зробимо. Є альтернативний варіант, ми могли б створити, скористатися на вкладці «Геометрія», є дуже схожий нод. Оцей він називається «Отримати точки на лінії, задані відстанню», тобто не параметром, а відстанню в метрах. І замість цього ноду підключити дані через цей нод. В такому випадку ми б користувались, ну, ми б не вираховували цю, цей параметр, а ми б напряму, ось на вкладці «Параметри», я збільшу межі, і тут два сто сорок п'ять, здається, в нас був перший інтервал.
Я збільшила розмір точки вісім і також відобразила номери елементів, а другий був чотири нуль вісім. Підключимо. І ось бачимо, також таким чином ми могли б створити стіни. Тоді в нас буде залежність не від двох стін, а тільки від першої. Ми відстань міряли від початку двісті сорок п'ять і о, кінець це в нас чотири тисячі вісімдесят. Тепер, якщо я цю ось зміщу, нічого не змінюється, а якщо я зміщу оцю ось, то стіна зміщується, зберігаючи свою довжину, тобто у нас залишається фіксованим оцей прохід і фіксована довжина стіни. Змінюється лише останній інтервал. В попередньому, в цьому ноді, у нас пропорційно змінювались всі три інтервали. Тобто, в залежності від вашої мети, ви можете обирати або один нод, або інший. Я знову ж таки поверну, як було, і створю через нод параметр.